Сьогодні Україна робить чимало кроків, щоб зміцнити військову силу. Першочергове завдання держави – цілком перейти на контрактну службу. Ще одна хвиля мобілізації буде, але не така чисельна, як попередні.
Держава робить дуже багато для того, щоб зміцнити наші Збройні сили, перейти все-таки на контрактну військову службу, щоб зробити крепкі Збройні сили і до такого питання, як мобілізація, більше не звертатися. Завдання на дві тисячі шістнадцятий рік – перевести всі Збройні сили України на військову службу за контрактом, щоб вже в сімнадцятому році таке поняття, як мобілізація, забути. Відповідно до цього, користуючись нагодою, скажу, що мобілізація сьома черга буде однозначно. Указ президента буде десь на днях. Але вона вже була не в той кількості людей, яка була потрібна нам раніше, там рік тому назад, у дві тисячі чотирнадцятому році. В зв'язку з тим, що дуже багато людей підписали контракт, людей підписали безпосередньо в військових частинах і безпосередньо люди, які підписали контракт, призиваючи через військовий комісаріат. Тобто, якщо вірити нашим керівникам і СМІ, і міністра оборони, і наш головнокомандуючий президент, так доповів, що на сьогоднішній день підписано контракт дванадцять тисяч чоловік по Збройним силам України. Потреба на сьогоднішній день по мобілізації десять тисяч чоловік. Тобто все в половину, половину завдання по мобілізації буде у нас вже зменшено.
Головним критерієм привабливості контрактної служби стало збільшення заробітної плати військовим.
Зараз таким великим чинником і на нашу допомозі щодо рекламної роботи по контрактній службі, це, звісно, стало розпорядження президента і указ президента про збільшення грошового забезпечення військовослужбовців. Ні для кого вже не секрет, що зараз рядовий склад получає сім тисяч гривень. Лейтенантський склад получає зарплату від восьми з половиною до десяти тисяч. Старший офіцерський склад получає, к якому відносяться майор і вище, від дванадцяти з половиною до шістнадцяти тисяч. Тобто реально у мене служать люди, які проходять військову службу в воєнкоматі, призвані по мобілізації, вони реально отримують ці гроші. Копійка в копійку, день в день. Помимо того, що хлопці, які будуть виконувати завдання в зоні антитерористичної операції, вони ще додатково до своєї зарплати отримують ще чотири тисячі гривень. Якщо людина безпосередньо приймає участь в бойових діях під час проходження в зоні АТО, ще чотири з половиною тисячі гривень у нього йде зарплата. Тобто рядовой в кращому случаї буде получати від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч в зоні АТО. Це є дуже велика для нас, скажімо так, допомога, тому що люди, коли це почули, в наш стан, коли в нашій державі, коли є проблеми з працевлаштуванням, воно є непоганим чинником, і люди, звісно, йдуть.
Ще однією перевагою є те, що військовослужбовці згідно вакансій можуть обирати спеціальність і місце проходження служби.
Даю такий перелік відповідних військових частин, де є перелік вакансій.
І ми можемо людині пропонувати. Допустим, він приходить і він сам вибирає. Гайсин, Київ, Вінниця, Могилів-Подільський у нас зараз, до речі, проходить набір в військову частину, радіолокаційний узіл, який знаходиться в селі Сонячному. Даємо перелік, людина собі вибирає відповідну частину, проходить медичний огляд, оформляємо особову справу, і людина вибуває відповідно від того роду військ, який він вибрав, учебний центр. Тому що зараз всі, хто призивається на контракт, проходить через навчальний центр. Просто багато людей, які в армії зовсім не служили, і для того, щоб виконувати свій військовий обов'язок відповідно військовій частині, він, звісно, має мати якусь військову спеціальність. Щоб його мати, його треба навчити. Тому, відповідно, якщо люди призиваються повітряними силами, вони направляються в учебний центр Васильків, і там готують радіотелеграфістів, телефоністів, шифровальщиків, локаторщиків. Якщо людина вибирає посаду механік-водій, стрілець, кулеметник, він буває або в учебний центр Десна, або в учебний центр Старичі. Якщо він вибирає військово-морські сили, вибуває відповідно в Одесу, навчальний центр. Якщо людина вчиться на відповідального виконавця щодо секретної служби, там шифровальщики, опять же, кодировщики, вони проходять учебу в навчальному центрі в городі Полтава. Також ми пропонуємо і дівчатам, бо у нас теж є відповідні військові спеціальності, які можуть ці посади займати жінки або дівчата від вісімнадцяти до п'ятдесяти років, чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Якщо виникли запитання щодо умов контрактної служби, місце її проходження, звертайтесь до чергового Могилів-Подільського об'єднаного військового комісаріату чи за телефоном шість шістдесят сімдесят сім.